Це вражає, наскільки компактна техніка у DJI. Усе, що мені сьогодні потрібно для зйомки, умістилося у цій кишені. DJI мав на меті заповнити наші кишені пристроями, попередньо звільнивши їх від грошей. Але чи вартує новий крутий Mini 5 Pro того, щоб розвантажити ваш гаманець? Зрештою, mini 4 Pro все ще залишається моїм фаворитом. Це мій один з найулюбленіших продуктів DJI. DJI Mini. Просто тому, що їх легше тягати з собою. І я не люблю носити щось велике та важке, особливо якщо не впевнений, що буду використовувати. Але якщо носиш щось мале і не користуєшся, то вже не так шкода носити, бо воно маленьке та легке. Відверто я не знаю, наскільки успішним буде цей зліт, адже сьогодні дуже вітряно. Пориви вітру сягають 70 км на годину. Також виставлю камеру 360. До речі, ця штука смертельно небезпечна, зацініть. Не тримайте його біля обличчя, коли натискаєте кнопку. Не впевнений, що це гарна ідея ставити камеру 360 на таку велику довгу хитку штуку. Напевно, не цього разу. А от і він. DJI Mini 5 Pro. Звичайно, це маленький дрон, який не такий стабільний, як, наприклад, великий Mavic 4 Pro. І зараз ми дізнаємось, наскільки сильною проблемою буде цей вітер. Мій Pocket 3, наприклад, ледве тримається у цей вітер. Що мені подобається в Mavic 4 Pro і що мені подобається у цьому Mini 5 Pro, ти просто розкладаєш його, і він одразу вмикається. І не треба розкладати в якомусь певному порядку. Відсутність порядку – це новий порядок. Дрібниця, яка звільняє від нудної непотрібної мороки, коли вам не втерпець піднятися у повітря. Він намагається з усіх сил. Опір вітру у Mini 5 Pro трохи кращий, аніж у mini 4 Pro, але 42 км на годину – це далеко від поривів у 70. Тому вражає, як він намагається боротися із вітром попри свою невелику вагу. О, ні! Як вітряно, як вітряно, дуже вітряно, просто жах. Це неймовірно, адже по суті, це все ще дрон вагою у 249 грамів. Тож він вважається іграшкою. Попередження про сильний вітер. Пише, що треба негайно знизити висоту. Послухаємось. Отак. Доводиться йти на певні компроміси, коли маєш такий маленький компактний дрон. Але враховуючи пориви вітру в 70 км на годину, це краще, ніж я очікував. Але коли я дивлюсь на дисплей, не схоже, що дрон має якісь проблеми. Зовсім трохи можна це побачити.
Я ніколи не літав на міні за таких погодних умов, і я дійсно здивований, що він добре порається з турбулентністю. Звичайно, я зняв також у менш вітряний день і вдягнув той самий одяг для збереження автентичності, а не з міркувань особистої гігієни. Одна з речей, яку у цьому міні покращили, це максималізували сенсор. Найбільше покращення у Mini 5 Pro – це розмір матриці 1 дюйм, тоді як у mini 4 Pro 1 на 1,3 дюйма. І це неймовірно, адже при більшому розмірі сенсора їм вдалося зберегти той самий форм-фактор, що й у mini 4 Pro. Напевно, ви не побачите різниці. Але так, це дюймовий сенсор. І я би сказав, що при денному світлі різниця між трохи меншим сенсором Flip та mini 4 Pro і цим новим mini 5 Pro не є суттєвою. Якість картинки трохи краща, як і деталі, ну а тіні чистіші. Він не матиме тієї деталізації, як мавіки на мікрі, але факт у тому, що він має тепер такий самий розмір матриці, яку має головна камера Air 3S, а також точно такий самий опір вітру 4К 60 HDR. Також можна знімати slow-mo 4К 120, і вам для цього навіть не потрібна microSD, адже дрон має 42 гігабайти вбудованої пам'яті. Тож якщо ви забудете картки, чого я ніколи не роблю, це врятує вас, врятує вашу дупу. Так як тут дюймова матриця, він краще знімає у поганих умовах освітлення. І крім цього він має кращий сенсор розпізнавання об'єктів. Маю на увазі перешкод. Отже, він має лідар-сенсор попереду. І це у поєднанні з тим, що вони називають нічний всенаправлений сенсор, який краще розпізнає перешкоди вночі. Mini 4 Pro не мав лідар-сенсорів, спрямованих вперед. Mini 5 Pro, у свою чергу, запозичив це у дронів вищого класу. Оскільки дуже вітряно, акумулятор буде виснажуватися значно швидше, просто щоб утримувати дрон стабільним. Єдине, що він не може витримати, це час роботи від батареї.
Літальний апарат повернеться в точку зльоту через 10 секунд.
Стандартна батарея розрахована на 36 хвилин, трохи краще, ніж у Mini 4 Pro. У реальності знадобилося 22 хвилини, перш ніж він повідомив про те, що вертається додому через низький заряд. Але на землі мені вдалося витиснути 36 хвилин. І так, він може знімати вертикально для соцмереж, для ваших тіктоків. О ні! Дідько! Межі гімбала досягнуті. Мої межі терпіння вже також. Mini 4 Pro також може знімати вертикально, але головною особливістю Mini 5 Pro є проміжні фішки. Гімбал тепер може обертатися на 225 градусів. Дивіться.
О, добре! Можна обертати сенсорним дисплеєм.
Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника.
І через цю обертальність я вже вигадую слова. Він може це робити.
1.
Цю фішку взяли прямісінько із топового Mavic 4 Pro. Тут не такі кути нахилу, але все ж. Проте з дюймовою матрицею та лідаром, кращим розпізнаванням перешкод, він трохи більше відрізняється, скажімо, від фліпу. Із фліпом було весело грати в доганялки. Але напевно я не зможу це робити з Mini 5 Pro, адже він швидше 15 метрів на секунду. Навіть на велосипеді я не зміг би з ним потягатися. І підвищена безпека завдяки лідару також зменшить шанс влетіти у дерево. І хоча великі дрони типу Mavic 4 Pro крутіші, стабільніші та швидші, круто, що є щось настільки мале, що можна просто кинути у кишеню. Раніше це завжди було компромісом щодо якості картинки. Але перехід на дюймову матрицю – це потужний крок. Це означає, що мають бути якісь зміни в Air, щоб він більше відрізнявся від Mini 5 Pro. У будь-якому разі, набагато менший та легший форм-фактор Mini робить його настільки цікавим, що навіть Air не може конкурувати. І якщо вас не бентежить лише один об'єктив, достатньо цифрового зуму та ємності батареї, яка трохи менша, він не поступається якістю картинки Air. Складається враження, що кожного разу, коли DJI оновлює свої дрони, а це ніби відбувається щороку, вони роблять значний крок уперед. Із Mini 5 Pro, який все ще в тій самій ваговій категорії і все ще кишеньковий, має більшу матрицю і кращу картинку. Це робить Mini 5 Pro майже ідеальним для повсякденного використання, навіть для пілотів-початківців. Хоча забудьте, не тільки для пілотів дронів, для будь-якого фотографа, який хоче урізноманітнити свої знімки. Він важить менше, ніж об'єктив, але при цьому зробить цікавіші зображення. Саме тому мені подобався DJI Mini 4 Pro. Але тепер із цими покращеннями DJI Mini 5 Pro – мій новий улюблений дрон.
Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.